Всім привіт, мене звати Живчик, і сьогодні ми з вами будемо грати таку гру під назвою Simple Planes або Simple Plans, ну, ця гра буде про літаки. Ну що ж, давайте ми з вами натиснемо Play і почнемо з вами грати. І так, вибираємо першу карту. І в цій грі ми будемо літати на літаках. От як ви бачите, це мій літак. Ну, це я насправді модифікацію закачав на цю гру. Це Ан-4, Антонов 4, гідролітак. Ну і давайте ми з вами натиснемо Play і політаємо. Це, до речі, гідролітак. Ой, знайшов якийсь гравець тут бере зі мною участь. Ну що ж, давайте. Хтось він мене обганяє. Давайте полетіли. Давай, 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 давай. Давай, так. Ну і це у нас гідролітак. Гідролітак, гідроплан, називайте як хочете. Тихо. Трохи незручно цим літаком керувати, тому що якби трохи завертає зі сторони в сторону. Не повертати трохи важко. Давай, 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 давай. Так, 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 так. І не туди, не туди ти полетів. Все, мій літак, коротше, розбився. Давайте візьмемо якусь іншу карту. Візьмемо якусь іншу карту, наприклад. Так. А, гонки. Так, давайте, наприклад, візьмемо якусь іншу карту візьмемо. Так, давайте, наприклад. Ну, давайте ось цю карту можна взяти. Окей, не знаю, що це за карта, але давайте візьмемо. Я не знаю, де ми опинимось. Ой, тихо, тихо, тихо.
Окей. І я трохи впав. А, це ж гідролітак, він може по воді плавати. Ну. Окей, давайте. Я не знаю, не знаю. А, точно, треба ж зайти в sandbox. Треба мені в sandbox зайти і. Будуй та літай. Build and fly. Так. Натискаємо play і. О, нарешті. І так, для того, щоб завести літак, треба натиснути кнопку Shift. І зараз треба набрати 100 метрів, 100 mph. Як ми тільки наберемо 100 mph, то треба взлетіти. Зараз я вам покажу, як амбругін вміє сідати на воду. Так виглядає літак. Далі трохи політаємо тут. Навколо цього острова. Не знаю, може спробувати коло зробити. Так, керувати літаком на WASD, на Q можна повертати літак. Кришку нічого не робить. На колесо можна приближувати. А от праву кнопку миші можна отакого, ну, я краще буду тут. Окей, давайте зараз посадимо літак на воду. Зараз акуратно. Так, акуратно, акуратно. Окей, я посадив на воду. Ні, не посадив ще. Ой, бляха муха, чого він мене перевернувся? Там щось бачу, якийсь там корабель плаває. О, трохи далі. Добре, не пам'ятаю. Давайте підпливемо до цього корабля. Надіюсь, це не Москва. Хоча не знаю, що це за корабель там.
Тихо, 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 тихо. Ой, бляха-муха. Все, мій літак потонув. Мій літак, коротше, потонув. Добре, давайте перезапустимо карту і... Ми можемо зразу з'їхати на мішені, я ризикувати не хочу. Давай, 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 давай. Підіймаємось і... Ми вже бачили, як він їхав, плив по воді. Так, повертати, так, повертаємо. Так, давайте спробуємо ще раз посадити літак на воду. Так, акуратно, акуратно, акуратно і... Блін, знов перевернувся він в мене. І все. І знов потонув. Блін. Я не знаю, як мені правильно посадити літак на воду, аби він мене на воду сів. Я не дуже добре вмію садити літаки. Давайте просто такого розвернемось, коротше, <laughs> заїдемо у воду. Так. Давайте ще спробуємо посадити літак на воду. У мене нічого не вийде, то... Ну ні, ну чому знову? А ні. Не знаю, чому в мене перевернувся. Ой, господи, тихо. Ну, ось так він пливе по воді.
Давайте злетимо перше і ще трохи політаємо і будемо вже закінчувати. Давай, піднімайся вже ти. І можна, до речі, на стрілочку можна, до речі, ми на цю кнопку можемо міняти камеру. Ну, це оригінально. Це ось тако, а ось так можемо. Можемо ось тако, ось так ми літати можемо. І давайте, знаєте, що попробуємо зробити. Якщо ми зараз не вріжемося, то все-таки врізався. Ну що ж. Давайте ще раз полетимо і давайте, знаєте, що попробуємо зробити? Ой, блін, щось я не ту кнопку натискаю. Щось я не ту кнопку натискаю. Давайте, знаєте, що попробуємо зробити? Що я хочу зробити? Давайте зараз спробуємо зробити. Тихо, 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 піднизу, піднизу. Давайте зробимо мертву петлю. Хочу зробити мертву петлю. І ну, давайте ще спробуємо зробити мертву петлю на цьому літаку. Давайте. Робимо ось такого і все, я зробив мертву петлю. Ну, що я можу сказати?
Що можу сказати? Класна гра. Можете, якщо щось самі закачати. Самі скачати цю гру. Ну, чи через торрент, в Steam вона платна, ну і самі пограти. І так, оце що за режим? Ну, окей. Ну що ж, давайте будемо з вами закінчувати. Якщо вам сподобалася ця гра, то я, може, ще одне відео по цій грі запишу, але вже з іншими літаками. Будемо з вами закінчувати. Не забувайте підписуватись на мій канал. Ой, вибачте. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайку. Ну і можете написати будь-який коментарі. На цьому все. Всім па-па, всім удачі і всім па-па. До наступного відео.